Мене звати Ілля, у нас Коргі Джордан, йому 8 місяців майже. У нас було цуценя зовсім маленьке, непослушання, та й все. Чудово, дуже гнучко в плані часу під нас підлаштовувались десь. Комунікації проходили, ми зв'язалися зі школою, зв'язалися з адміністратором, під'їхали на пробне заняття, позаймалися, поспілкувалися з інструкторами. Після цього нам розповіли умови, списалися в соцмережах. От, і ми під'їхали, обрали курс базовий і в подальшому вже почали займатися. Рівень інструкторів, гнучкість, не знаю, мабуть, відповідність нашим запитам абсолютно всім. Перехідний вік у собаки і все. <laughs> Тобто так, ні. Зі сторони школи, ну, тобто у відношеннях зі школою все було чудово. Ні, чудово, ми займалися з Валерією, все було чудово, відчувається досвід, тобто дуже круто знайшла відразу контакт з собакою, і після цього дуже, ну, так круто пояснила нам, як займатися для того, щоб був результат. Ми сумлінно виконували домашнє завдання і, в принципі, ніяких проблем не виникало. Ми дуже задоволені. Да, повністю. Тобто ми зараз виконуємо майже ідеально всі базові команди, отримали собаку, з якою ми знаємо, як працювати, ми знаємо, як напрацьовувати нові команди, в яких у нас буде потреба. Ми задоволені повністю. З моєї сторони можу сказати, що отримали навіть більше, ніж очікували, через те, що через негативний досвід з попередніми кінологами, то трошки були питання. Да, 100%, і ми самі будемо 100% готові рекомендувати, і самі будемо продовжувати навчання на інших курсах. Да, ну, впевнені, що будемо проходити ще курси. Коли бачиш результат, то, в принципі, ну, хочеться займатися.